Вітаю вас, шановні користувачі Ютубу. Сьогодні за три з половиною хвилини я вам розповім п'ять новин, які будуть дуже важливими для нас, для українців. Тому що Польща запровадить, друзі, візи для громадян чотирьох країн. Як ви думаєте, Україна входить до цього списку? Я вам відповім на це питання. Але перед цим хочу сказати, у мене народився син. Це сталося вчора, тридцятого серпня. три кілограми п'ятсот дев'яносто грамів, довжина п'ятдесят сім сантиметрів. Я вам всім, друзі, друзі, дякую. Ділюся з вами тим найщирішим, що в мене є, тому що ви для мене друга сім'я. Як би там не було, я це хочу підтвердити і давайте переходити до новин. А ще хочу вам сказати, якщо ви хочете підтримати своїх родичів, промокод ПЕХ компанія TransferGo дарує найвищий курс переказу на гривневі карти в Україну з усієї Європи. Деталі в описі. Давайте переходити до новин. Ми готуємо звернення до країн Шенгену. Самі ми не можемо змінити правила, але хочемо віз для тих, хто порушує закон і створює загрози, сказав Мрочек. Це у нас хто буде, друзі? Це буде заступник міністра внутрішніх справ Польщі. Він це заявив вчора. Для яких країн впроваджуватимуть візи? Якщо ЄС погодиться все. Грузія. Активні злочинні угрупування, особливо в Варшаві. Вірменія або ж Арменія. Високі показники кримінальних справ. Венесуела. Підозри щодо контролю з боку російських спецслужб. Колумбія. Резонансна справа з підпалом складів у Варшаві та Радомі, організована ймовірним агентом Росії. Що вже зроблено, друзі, в Польщі для цього? З серпня двадцять четвертого року колумбійцям уже потрібна віза для роботи в Польщі. Тепер уряд хоче візовий режим для всіх мандрівників, незалежно від мети поїздки, туризм, навчання чи бізнес. Підготовка офіційного запиту вже триває. Рішення має підтримати вся шенгенська зона. Як ви думаєте, погодять Польщі це? Я впевнений на сто відсотків, що так. Чи Україні заберуть безвіз, тому що Україна не ввійшла, як ви побачили, до цього списку. Поки що я не можу нічого сказати, адже Угорщина сьогодні... То що не бігай. Угорщина сьогодні вже продовжила легальне перебування на статусі тимчасовому для українців до четвертого березня двадцять шостого року. Польща вже таке саме ж рішення прийме, тому я вас прошу поділитися цією новиною з іншими. І безкоштовна медицина, навчання і також легальне перебування буде продовжене. Єдине, що Польща не буде продовжувати тимчасове житло, тимчасове житло не довше жовтня цього року. Це є проблемою для багатодітних сімей, людям з інвалідністю та пенсіонерам. Все інше, знову ж таки, продовжиться до четвертого березня двадцять шостого року. Це факт, але факт залишається фактом.
Якщо заберуть Україні безвіз, то вас чекають візи. Хлопці, дорогі хлопці, які не мають можливості поїхати в Україну візи зробити, адже тільки такий легальний спосіб консул дозволяє вам отримати в такий спосіб візу робочу. Будь ласка, я вам рекомендую подбати про свою легалізацію. А в Малопольському зараз Сергія будуть обкидати лайном. Е, команда Starmak Documents завжди вам допоможе це зробити. Найкоротший термін. Ринайте в опис, команда Starmak Documents, Краків, Закопане, Новий Тарг і Новий Сонч допоможе вам це зробити. Коротка реклама пройшла. Тепер, що я ще хочу вам сказати? Хочу сказати, що в Кракові сімнадцятого серпня пройде фестиваль борщу або Gremi Борщ Fest. Утікай, утікай, бо мені мама заб'є. І це буде найдивовижніше свято. А ваше завдання, звідки б ви не були, чи з Чехії, чи з Словаччини, чи з Угорщини. Якщо вам до Кракова недалеко, прилітайте сюди, приїжджайте, беріть всю родину. Той, хто був у Вроцлаві, напишіть, будь ласка, свою оцінку Gremi Борщ Fest. І знаєте що? Якщо ви приїдете, ви впишете своє ім'я в історію. Ми б звикли чути донати, донати, донати і нічого взамін. Фестиваль борщу – це про те, що ви приходите, купуєте щось, їсте, п'єте, насолоджуєтеся крутими піснями українських виконавців, і ви отримаєте щось взамін. І військові вас за це оцінять на позитивно. Тому сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Ви завітаєте до е, Кракова сімнадцятого серпня, Tauron Arena Garden, тобто це під Таурон Ареною, буде дуже круто, там кла- класна локація. Я вас всіх люблю, дякую за розуміння. Ну і впевнений, що я ж не сто доларів, мене любити не потрібно, але свою думку ви напишете. І не три з половиною хвилини, а чуть-чуть більше. Вибачте, будь ласка, але вам такий формат подобається, пишіть в коментарях і також не забудьте, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і поділитися це відео з друзями. Швидше я вже не можу говорити, тому сподіваюся, ви без перемотки це все робили.